Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Поговоримо про геометричні фігури. Подивіться на дошку. Яка геометрична фігурка у нас на дошці? Круг. Якого кольору? Жовтий. Якого? Яка це геометрична фігурка? Тоже також круг. Але якого кольору круг? Синій. Скажіть, будь ласка, круги однакові за розміром чи різні? Круги однакові за розміром. А яка це геометрична фігурка? Скажіть мені, будь ласка, це квадратик. Квадратик який? Великий чи малий? Малий. Якого кольору квадратик? Синього. Що спільного між кругом і цим квадратиком? Квадратик і круг одного кольору синього. Дивимося на цю геометричну фігурку. Як вона називається? Квадрат. Якого кольору квадрат? Червоного. Скажіть мені, будь ласка, що спільного між синім маленьким квадратиком і великим червоним квадратиком? Так, ці дві геометричні фігури квадрати. У них рівні чотири сторони і чотири куточка. Дивимося далі. Яка це геометрична фігурка? Трикутник. Трикутник якого кольору? Жовтого. За розміром який трикутник? Великий трикутник. Знов дивимося, яка це геометрична фігурка? Також трикутник. Скажіть, будь ласка, за розміром однакові трикутники? Ні, різні. Це великий трикутник, а це маленький трикутник.
Скажіть, будь ласка, а за кольором вони різні? Ні, вони однакового жовтого кольору. Знов подивилися, якого кольору, яка це геометрична фігурка? Це кружок. Якого, якого кольору кружок? Жовтого. А розміром? Маленький. А скажіть мені, будь ласка, є схожа геометрична фігура за кольором? Ось у нас на дошці. Так, ось вона. Але вона якого розміру? Велика. Це великий круг, а це маленький круг. Ось така у нас сьогодні бесіда про геометричні фігури. Вони бувають різного розміру, різного кольору, різної форми. Але можна завжди знайти щось в них і спільне, і розрізне. Подивіться на дошку. До нас в гості завітала казка «Теремок». У чистому полі стояв теремок. Бігла в поле мишка шкряботушка, побачила вона теремок. Підійшла й питає: теремок, теремок, а хто в, то, в теремі живе? Ніхто не відзивається. Ось і стала мишка жити в теремку. Аж ось плигає жабка-стрикотушка і питає: терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка-стрикотушка. Давай разом жити. І стали вони вже жити вдвох. Далі стрибає зайчик, підбіг до теремка і питає: терем, терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, жабка пострибушка, а ти хто? Я зайчик побігайчик. Давайте разом жити. Давай. Гуляла в полі лисичка і теж підійшла до теремка і питає: терем, теремок, а хто в теремку живе? Звірі відповідають: мишка стрикотушка, жаб, мишка шкряботушка, жабка стрикотушка, зайчик побігайчик, а ти хто? А я лисичка сестричка. Добре, каже. Далі бредить е, е, вовчик. Хто-хто в теремку живе? І звірі всі по черзі відповідають: мишка, жабка, зайчик, лисичка. Пустіть мене також в теремок. І звірі пустили його в теремок. А потім ще зайшов ведмідь. А скажіть, будь ласка, ведмідь який по казці був? Самим останнім.
Ось давайте подивимося, скільки всіх звірят було в теремку. Першим прибігла, першою прибігла мишка і зайняла хатинці на першому поверсі. Так, за мишкою прибігла жабка. А тепер дивимося. Мишка була одна. Коли до неї прибігла жабка, їх стало більше чи менше? Звичайно, більше. Скільки звірят стало жити в теремку? Давайте порахуємо. Один, два, двоє. Так. Прибігла, прибіг зайчик. Він зайняв квартирку на, тер... на другому поверсі. Скільки було звірят, коли прибіг зайчик? Двоє. Скільки, давайте порахуємо, вийшло? Один, два, три. Всього зараз у нас в теремку, давайте подивимося. Один, два, троє звірят. За зайчиком прибігла лисичка. До лисички давайте порахуємо. Один, два, три. Лисичка прибігла, і скільки звірят стало? Чотири. Так, дивимося далі. Потім прибіг вовчик. Було четверо, прибіг один, і їх скільки, давайте порахуємо, стало? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять звірят стало жити в теремку. І на кінець прийшов ведмідь. Ось такий у нас ведмідь. Подивіться. Було у нас скільки вже? П'ять. І коли прийшов ведмідь, їх стало скільки? Шість. Ось шість. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось така казочка по математиці, і називається вона «Теремок». Запам'ятали, скільки звірюшок було? Шестеро звірят жило в теремку.